В Ірпені волонтери передали місцевій родині, яка постраждала від російської агресії, новозбудований будинок. Їхній попередній дім був повністю знищений на початку березня внаслідок влучання авіабомби. За відбудову споруди та облаштування будинку всередині взявся волонтерський центр Ірпінської біблійної церкви.
І зараз ми маємо цей чудовий будиночок, маємо своє житло, яке побудували взамін того зруйнованого, розбомбленого нашого будинку, в якому ми проживали довгий час. І зараз ми маємо цю радість, де ми можемо проживати, де ми можемо перебувати цю зиму і наступний, надіюсь, час. Так що подяка нашій Ірпінській церкві за це все, що вони роблять для нас і для таких, як ми, людей, які втратили своє житло.